Львів знову став головним майданчиком для розмов про майбутнє українських медіа. Тут відбувся 14-й медійний конгрес – щорічна подія для незалежних регіональних редакцій, які працюють на передовій інформаційного фронту. Понад 150 учасників з усієї країни приїхали, аби разом шукати відповіді на виклики часу, як виживати і розвиватися у воєнних умовах, як не втратити довіру аудиторії та як впроваджувати інновації, зберігаючи суть журналістики.
Єдність спільноти і стійкість – це головна тема цьогорічного 14-го медійного конгресу. І я дуже щаслива, що сьогодні ми маємо близько 150 учасників. І ще не менш важливо, нам вдається ще не лише обмінюватися досвідом всередині країни, але і брати колеги з-за кордону. У нас сьогодні гості, спікери із Норвегії, із Фінляндії, із Чехії, із Словаччини. І це все професіонали, котрі підтримують і допомагають побачити світло в кінці тунелю, зрозуміти, куди йти нашим незалежним регіональним медіа.
Однією з ключових тем цьогорічного конгресу стало майбутнє цифрових медіа. Як іномовлення допомагає формувати український наратив за кордоном та яку роль у цьому вже відіграє штучний інтелект.
Українське іномовлення не вперше бере участь в медійному конгресі. Ми спілкуємося з колегами з регіонів, обмінюємося досвідом, підтримуємо їх, говоримо про тренди, говоримо про те, які у нас вже є успіхи. Ми, зокрема, поділилися досвідом, як ми працюємо з інструментами на базі штучного інтелекту, як ми адаптовуємо відео, перекладаємо на різні мови, як ми навіть використовуємо там аватарів наших ведучих.
А ще можливості для розвитку. Міжнародна підтримка, зокрема від Amedia Foundation з Норвегії, допомагає регіональним редакціям України адаптуватися, навчатися і працювати навіть у найскладніших умовах. Взимку, коли USAID значно скоротила фінансування українських ЗМІ, саме ця організація допомогла 50 регіональним медіа фінансово.
І вони подали заявку на певну суму грошей, і ми придумали цей план Б, щоб мати якісь гроші, щоб компенсувати втрату американського фінансування.
And so they applied for a sum of money, and we came up with this plan B to have some money to substitute the loss of American funding.
У нас є домовленість з ЄРПУ про фінансування чергового раунду екстреної програми підтримки українських ЗМІ.
So today I'm happy to have been happy to announce that we will continue this in the second phase, and
Ми передбачаємо, що близько 15 місцевих та регіональних ЗМІ потребуватимуть екстреного фінансування, і це буде на 8 місяців.
we have an agreement with IRPU that we could
Отже, загальний бюджет програми становить 80 тисяч євро.
finance another round of an emergency support program for Ukraine.
Заріна Забріскі – американська журналістка та письменниця, яка живе і працює у Херсоні. Вона пише для міжнародних видань, зняла документальний фільм про місто та його жителів під час повномасштабної війни. Журналістка поділилася унікальним досвідом, як розповідати світові правду і залишатися людиною в найтемніші часи.
Після багато років війни і 3,5 років повномасштабного вторгнення органічна зацікавленість трішечки понизилась, і потрібно фокусувати на життя, на культурі. Наприклад, в Херсоні, де я постійно працюю, відкрився новий ресторан в умовах дронової блокади. Це ж чудово, і це я знаю, що мої глядачі і слухачі, вони не можуть повірити в доброму сенсі цього слова. Вони бачать це і говорять, це неймовірно.
14-й медійний конгрес у Львові зібрав журналістів, редакторів, міжнародних партнерів та представників влади, щоб разом обговорити, як змінюється українська медіасфера під час повномасштабної війни. Попри виклики, регіональні редакції залишаються голосом своїх громад, а такі події допомагають не лише вистояти, а й розвиватися у нових реаліях. Цьогоріч англомовні платформи іномовлення The Gaze та UATV English стали інформаційними партнерами заходу. Юлія Біль, Вадим Дмитрів зі Львова для телеканалу "Дім".